Бог насамперед звістив устами усіх пророків, що Христос має страждати. Тож покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті.
Тихо, у коханому. Ото тихо, у коханому, ото он надходить, biegnie przez góry, skacze po pagórkach. Тихо, у коханому, ото он надходить. Тихо, у коханому.
Ось надійшла година, і темрява запанувала. І як же настав ранок, усі первосвященники і старші народу, зв'язавши Ісуса, повели та предали його правителю Пилату.
На смерть його!
Вийшов тоді до них Пилат і промовив: Яке оскарження принесли ви на цього чоловіка? Що ти таке зробив? І відповів Ісус: Я на те вродився і прийшов у світ на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає голос мій. Пилат сказав до них: Жодної провини не знаходжу я на ньому. Від тієї хвилини шукав Пилат можливості, як би його відпустити. Але юдеї кричали: відпустиш його, то не будеш кесаревим другом. Пилат, зачувши ті слова, видав його їм на розп'яття.
Розіпни його!
Воїни зодягли його в багряницю, Поклали на нього тернового вінка і почали вітати: «Радій, цар юдейський!» Потім повели, щоб розіп'яти його.
Господи, зміцни в нашому житті тендітний голос сумління, що є Твоїм голосом. Вчини, аби Твій погляд пройняв наші душі і указав напрямок у нашому житті.
Зневажений, останній між людьми, чоловік болів і той, хто знає, що таке страждати, немов людина, що перед нею обличчя закривають. Зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, І його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Його мордовано, та він упокорявся, і не розтуляв він своїх уст. Немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця, вівця перед обстригачами, не відкривав він уст. Насильством і судом його усунули.
Допоможи, Господи, кожному з нас брати свій хрест. Допоможи знайти своє призначення у житті. Направ нас на шлях істини. Дай нам мудрості вирішувати свої проблеми так, як Ти нас навчаєш.
На смерть його!
Цар простерся на землі. Серце моє розколотилось, сила мене полишила, і навіть очей моїх світило, і того вже нема в мені. Друзі мої та приятелі далекі від моєї рани, і родичі мої стоять поодаль. Принижений зігнувся я в землю.
Господи Ісусе, Твоє падіння не знак злої долі, не проста і звичайна слабкість скривдженої людини. Ти захотів вийти до нас, які лежать на землі через свою пиху. Зарозумілість думки, що ми спроможні створити людину, призвела до того, що люди перетворились на товар, який можна купити і продати. Допоможи нам, бо ми впали. Господи, зміцни нас у наших падіннях, дай нам сили піднятися і продовжити шлях.
Можете в центр переходити, коли вони сюди, вони в центр, в центрі буде тільки одне стояння. Симеон казав до його матері Марії: ось цей, поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрив думки багатьох сердець.
О всі ви, що дорогою проходите повз, огляньте, подивіться, чи є біль, як мій біль, що мені заподіяно. Мовчання матері і сина. Вони мовчать, мовчать, щоб нас зрозуміти. Господи, допоможи, аби наша віра стала відвагою служіння і виявом любові, здатною поділяти страждання.
Він порушив закон! На смерть його! На смерть його!
За кого він себе має? На Голгофу! На смерть! Розіп'яти його!
Я голосом моїм до Господа взиваю, коли тривожиться в мені дух мій. Ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто за мене звався, нема нікого, хто б мною піклувався. Одного ж перехожого, Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест.